Футбольная ассоциация медиков, ей всего 2 года, потому все организационные вопросы на сегодняшний день как непросто и как сложно, потому что уже и журналисты, и средства массовой информации часто задают вопрос, как вы решились на это все, ну а мы отвечаем, вы знаете, ну на самом деле война рано или поздно все равно закончится, а жизнь в стране она продолжается, и продолжаются и реформы, сражаются на футбольных полях.
Організатор і ідейний натхненник, я би так навіть сказав, всього цього майбутнього чемпіонату.
І тоді, коли вона народжувалася, я навіть уявити собі не міг, що така кількість людей, поважних людей, буде підтримувати наші ідеї і допомагати нам ці ідеї перетворювати в життя. Коли ми їхали в Бразилію, чесно кажучи, я вже не думав про сам чемпіонат, тому що в нас є тренер, який дуже гарно, дитячий хірург, який дуже гарно ставить гру на полі, тому що в нас є дуже багато гравців, які на полі роблять результат. Коли ми їхали в Бразилію, я вже думав про те, що ну чому, наприклад, Австрія чи Сполучені Штати можуть провести такий форум, а ми не можемо. Ми з Сашем і з усіма нашими колегами, партнерами зробили гарну презентацію нашої країни. Ми прийшли на НСК Олімпійський, де нас тепло прийняли і сказали, да, ми допоможемо вам провести цей чемпіонат, можете пробувати подавати заявку. Найкращих студентів ми б взяли з собою в Лос-Анджелес чи в Барселону, це 15-16 роки, щоб вже вони подивилися там, як на місцях це все проводять, і щоб допомогли нам гарно це зробити.